Щороку, 22 червня, Україна вшановує світлу пам'ять мільйонів людей, життя яких обірвала Друга світова війна. У Лозовій на меморіалі слави з нагоди Дня скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні провели мітинг реквієм та урочисту церемонію покладання квітів. У заході взяли участь керівники Лозівської територіальної громади та району, нинішні захисники України та захисники правопорядку, представники ветеранських організацій та громадськість. Друга світова війна забрала життя близько 80 мільйонів людей. Від початку жертвами окупантів ставали не тільки причетні до руху опору, але й мирні жителі – діти, жінки, люди похилого віку, хворі. Люди гинули на фронті, вмирали від голоду в тилу, були вивезені до Німеччини. Демографічні втрати України, враховуючи вбитих, жертв концтаборів, депортованих, евакуйованих, вигнаних, склали понад 10 мільйонів людей. У роки тієї страшної війни знищувалися цілі міста, села, підприємства. Всі присутні на мітингу хвилиною мовчання вшанували пам'ять кожного, хто загинув у Другій світовій війні, та віддали данину пам'яті всім захисникам і захисницям, які загинули у сучасній російсько-українській війні. Захід продовжили покладанням скорботних квітів до братської могили меморіалу слави. З нагоди Дня скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні заходи пройшли і в усіх старостинських округах Лозівської громади.